Дуже розповсюджена звичка, яка закриває людям їх фінансовий потік. Зараз розкажу, яка саме, а поки підписуйся на канал, я ділюся цікавими фішками для щасливого і гармонійного життя. Уявімо, що ви сьогодні мрієте про якусь яскраву річ, дуже класно, ви просто марите її, і вам простір дає на неї гроші. У секунді ви розумієте, що у вас є вся сума, і ви зараз можете її купити. Проте, через секунду ви вже думаєте, що да, прикольно, я б купив цю річ, але в мене оці розходи і ці, і я маю ще заплатити за багато чого, я, мабуть, відмовлюся, тому що це нераціонально, я не можу собі цього дозволити. Ну, не можу, це вже, в принципі, зрозуміло, що ви даєте собі установку і закриваєте фінансовий потік. Це зрозуміло. Проте, найцікавіше відбувається далі. Ви можете відстежити і згадати на своєму прикладі і зі свого досвіду, що в той момент, коли ви зекономили гроші, ніби зекономили, і не купили те, про що ви дійсно мріяли, ці гроші, які ви нібито зекономили, вони завжди підуть на витрати, або на ремонт, або на те, що у вас порвалося, те, що у вас зламалося. Тобто будуть витрати взагалі не на те, що вас порадує, не на те, що вас наповнить. Навпаки, у ваших фінансах ніби образується дира, яка зжирає весь ваш дохід. І ви бачите просто, як гроші утікають скрізь пальці. Тому наступного разу, коли будете відмовляти собі у тому, про що зараз благає ваша душа, подумайте ще раз, які це наслідки для вас буде мати. Змініть свою установку, дозвольте собі відкрити свій фінансовий потік тим, що сьогодні вас порадує, тим, що дозволить вам сьогодні відчути себе краще. Став лайк для енергообміну, якщо інформація була корисною, і ще побачимось!